Дипломатія націлилася на Африку. У велике турне африканськими країнами поїхав міністр закордонних справ. А наступного тижня із робочим візитом туди відправиться делегація Верховної Ради на чолі із першим віцеспікером Олександром Корнієнком, який зараз до нас приєднується. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! День сьогодні справді добрий.
Яскраво, давайте так скажемо. Гарно палає, гарні результати.
Ну, то я думаю, знаєте, це салют до дня народження диктатора. Саме так вони і мають виглядати, ці салют.
Похмілля, кажуть більше так в соціальних мережах. На ранок.
Давайте до нашої теми основної. Чому саме до Африки зараз так багато уваги з боку української дипломатії?
Ну, зараз увага не тільки до Африки, взагалі до тих напрямків, які історично так сталося, менш були охоплені у нас дипломатично. Це і такий глобальний південь, те, що називається, і Азія, Південно-Східна Азія, і страни Латинської Америки. Ну, звичайно, Африка в фокусі зараз. Дійсно, міністр там перебуває з візитом, і ми будемо приймати участь з колегами в асамблеї Міжпарламентського союзу. Він буде відбуватися в Руанді. Якраз туди вирушаємо сьогодні буквально. І потім також в мене буде ще невеликий візит в Мозамбік, також важлива країна, вона буде в наступному році в Радбезі ООН непостійним членом, і нам важлива її підтримка, важливий її голос. Ну, те саме можна сказати про всі країни Африки. Нам важлива підтримка колег, тому що дуже багато країн на континенті, і більшість з них, на жаль, не підтримує наші резолюції там в ООН, наприклад, да, або утримуються, або навіть проти виступають. Є російські впливи, звичайно, на континенті дуже серйозні, історично і економічно. Є впливи інших країн, і треба з цим працювати. Ну, якщо дипломатія – це річ така дуже насправді проста, треба з чогось починати, треба їхати, знайомитись. Це будуть перші візити. Там я знаю, що перші візити міністра зараз відбуваються, будуть перші візити депутатів до країн Африки. Будемо продовжувати це взимку, там в листопаді, в грудні. Багато країн у нас є на приміті, куди б хотілося б зробити візити, з ким встановити більш тісні дипломатичні стосунки, міжпарламентські стосунки. Ну і, звичайно, це країни-лідери, Південно-Африканська Республіка, Нігерія, там країни півночі, Магрибу, да, це все важливі точки, де ми будемо обов'язково встановлювати нашу дипломатичну діяльність.
Ну, справді, росіяни мають дуже серйозний вплив у багатьох країнах Африки. Африканські країни беруть участь в військових навчаннях разом із Росією. Там у цьому танковому біатлоні, наприклад, беруть участь разом із Росією. Як ми можемо цей вплив перебити або хоча б підважити?
Ну, ви знаєте, у нас же ж проста достатньо стратегія, проста технологія. Ми говоримо правду. Крім правди, все решта воно програє на фоні того, якщо ти говориш правду, як є. Те, що Росія там витворяє вже там навколо нашої країни 8 років і 7 місяців. Про це варто говорити, варто наводити приклади, варто говорити про те, що насправді результати для світу, зокрема для африканських країн, вони теж є негативні від діяльності Росії. Ми всі пам'ятаємо і продовольчу кризу, яку ми там з допомогою Туреччини частково вдалося вирішити і відкрити, да, цей шлях морський наш торговий. Але от насправді треба говорити колегам про те, що і світові проблеми з економікою, рецесія очікується. Це більше азійських країн, звичайно, стосується, але і Африка теж. І дуже-дуже багато проблем створюється від того, коли в світі порушений порядок, порушена справедливість, порушені баланси, які мають там, зокрема, організації світові займатися, ООН, наприклад, або МАГАТЕ. І зараз ми бачимо, ну, насправді, що Росія це все порушує активно. І тут, ну, треба говорити з нашими партнерами африканськими щодо подальших якихось кроків, які може там робити Росія. Тому вона зараз займається ядерним шантажем, ми бачимо дуже активно. І що це проблема для світу. Не лише це не просто там, знаєте, місцевий конфлікт в Європі, де одна країна напала на іншу. Це вже такі світові проблеми. Я думаю, що нам є про що з колегами говорити.
Ну, от щодо асамблеї Міжпарламентського союзу, яка відбудеться 11 жовтня, ви з яким порядком денним туди їдете? І я так розумію, що росіяни там теж будуть.
Ну, ми не знаємо точно, вони є, да, в заявках. Ми їдемо з порядком денним виключати їх звідти, вимагати Міжпарламентський союз більш жорстко реагувати на присутність Росії. Ми йдемо з порядком денним участі в тих панелях і в тих секторальних заходах, які там будуть. Там будуть заходи, які будуть стосуватися геноциду. Наприклад, там будуть заходи, які будуть стосуватися Організації Об'єднаних Націй. Ми будемо активну позицію займати. Наша позиція незмінна. Російська Федерація не має абсолютно ніяких підстав бути в усіх міжнародних організаціях. Її треба скрізь виключити. Це має бути країна-вигнанець, це має бути країна-терорист, країна-спонсор тероризму, як завгодно. Максимальна ізоляція, максимальне вигнання і максимальне ставлення відповідно до цього світу, що така країна, яка таке витворяє в 21 столітті в центрі Європи, вона не має абсолютно ніяких шансів бути активним учасником міжнародних процесів. Ну і, звичайно, це двостороння діяльність. На самої асамблеї будуть багато делегацій з різних країн парламентських.
майже з усіх країн світу. Це найстарша міжпарламентська організація, ще з кінця 19-го року, століття вона працює. Тому будемо двосторонні проводити зустрічі з різними делегаціями.
Угу.
Вже більше 10 країн підтвердило участь в таких зустрічах. Будемо запрошувати колег на Кримську платформу «Парламентський вимір», яка відбудеться 25 жовтня в Загребі. Будемо запрошувати в Україну з візитами, зокрема делегації африканських країн. Жодна з країн ще не була африканська в Україні з офіційним візитом з початку вторгнення. Тому є багато роботи, будемо працювати.
Угу. Добре, гарної вам поїздки. Дякую, що долучилися. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, був з нами на зв'язку. І